Слава Україні! Я Вікторія Грищенко і це СучУкр. Ні, не лякайтеся. То не якийсь черговий матюк, все значно простіше. Справа у тому, що деяким українцям виявилося недостатнім повномасштабного вторгнення на територію нашої країни, аби нарешті почати цінувати свою українську культуру. Я тут для того, аби відучити вас від Пушкіна та Толстого і нарешті познайомити з сучасними класними українськими авторами. Тож, поїхали! Книга, яка зачаровує своєю неймовірною атмосферою і, знаєте, водночас життєвою печаллю. І мова йдеться про роман Софії Андрухович «Фелікс Австрія». Народилася тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року у Івано-Франківську в родині письменника Юрія Андруховича. Наразі жінці тридцять дев'ять років. Була співавторкою літературно-мистецького часопису «Четвер», що завершив своє існування у дві тисячі восьмому. До слова, журнал був заснований прозаїком Юрієм Іздриком. Дружина поета, перекладача та публіциста Андрія Бондаря. Події відбуваються у Станіславові тисяча дев'ятсотого року, нині це Івано-Франківськ. Перед читачем постають одразу дві головні героїні. Це така собі ніжна, тендітна, мила пані Аделя та її служниця Стефанія Чорненько, від імені якої і оповідається вся історія. Тобто книга написана у форматі такого собі щоденника служниці. Буквально з перших сторінок читач помічає самопожертву Стефанії та її нелюбов до себе. Ви тільки послухайте, як вона сама про себе і писала. Я Стефанія Чорненько, жилава, смаглява і бистра, сильна як хлоп, зовсім не гарна. Вона абсолютно себе не любила. Насправді, дівчина не любила себе не лише через те, що була звичайною служницею, а ще й через Аделю. Так сталося, що коли батьки Стефанії загинули, її прихистив саме таки тато Аделі, доктор Ангер. І дівчатка росли разом, ходили до однієї школи. Тобто в дитинстві вони були справді подружками. Але вже потім, ну, виявилося, що Стефанія годиться лише для служниць, а Аделя годиться лише бути пані. Ця книга – чудовий поганий приклад того, якими егоїстами бувають люди. А й правда, коли Аделі було зручно, вона ставилася до Стефанії як до рідної сестри, вони були подружками. А коли в Аделі зникав настрій, то Стефанія вислуховувала різні нарікання на свою адресу в тому числі. І все, світ був поганий, і Стефанія в ньому теж була для Аделі поганою.
З одного боку, я розумію таке зневажливе ставлення пані до служниці, тим паче це був початок двадцятого століття, тоді не дуже переймалися за мораль, за етику стосовно нижчого сорту, нижчого класу, але все одно було боляче читати різну лайку на адресу Стефанії, тому що ну, вони разом росли. Вони ж реально були як сестри. Але ні. Стефанія постійно проковтувала образу і терпіла, терпіла, терпіла. Герої живуть своїм звичним життям. Аделя зі Стефцією то сваряться, то миряться, все у них відбувається, наче як і зазвичай. Аж поки у майстерні Петра, чоловіка Аделі, який створює могильні надгробки, не знаходять янгола. Ним виявляється худорлявий німий хлопчик. Аделя, звісно ж, як справжня пані, вирішує його забрати до себе додому, прихистити, так би мовити, нагодувати, купити йому хороший одяг та просто привчити до нормального життя. Але все не так просто, як здається. У хлопчика навіть немає ім'я, він його не може вимовити, і вони його називають Феліксом. І тут всі разом влаштовують таке маленьке розслідування, хто він, звідки з'явився, чи є у нього батьки і чому він такий дивний. До слова, ось таким Фелікса побачила я.
Прийшов дом я шалунець, прийшов дом я шалунець.
Оскільки одна з головних героїнь служниця, то у книзі доволі багато згадок про ті страви, які готувала Стефанія. Ось кілька з них. Салата зелена на французький спосіб, салата з неварених яблук і оселедців, помідори печені, салата з сирих грибів, трюфлі, зварені на мадері, вуджений язик, теплі канапки. Софія Андрухович написала цю книгу вперше за сім років. Саме стільки часу їй знадобилося для того, аби зібрати цікаві дані про Івано-Франківськ початку ХХ століття. Батько письменниці Юрій Андрухович запропонував своїй доці назву для роману з девізу Австро-Угорщини, який звучить так: «Нехай воюють інші, а ти, щаслива Австрія, укладай шлюби». Під час прочитання книги ви зустрінете чимало галицьких діалектизмів, але цього зовсім не потрібно боятися, адже авторка протягом всієї книги пояснює значення незнайомих для нас з вами слів. Зокрема, після прочитання кількох книг українських авторів я нарешті вивчила, що слово «ровер» означає велосипед. Роман «Фелікс Австрія» був виданий у дві тисячі чотирнадцятому році видавництвом «Старого Лева». Книга має дві варіації обкладинок. На другій зображена картина Джозефа Едварда Саутола «Along the Shore» тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року.
Як на мене, це доволі символічна обкладинка, адже рівно через сто років вийшла і книга. Роман налічує двісті сімдесят дев'ять сторінок. У дві тисячі чотирнадцятому книжка отримала перемогу у літакценті року та стала книгою року бі бі сі. Роман «Фелікс Австрія» був перекладений німецькою, чеською, угорською, хорватською і французькою мовами. Вже у дві тисячі двадцятому році за романом вийшов повнометражний фільм, який отримав назву «Віддана». Доволі цікавий факт, що для стрічки було зібрано понад триста різноманітних образів жителів кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. А це означає, що було задіяно більше тисячі костюмів.